Всім мої вітання. Пішли дощі, пішло тепло. І от скільки назбирали грибів. Назбирали більше, було трошки більше дощовиків, але трохи прийшлося поділитися. Ось таке красення. Трошки більше як півлітрова, по висоті як півлітрова баночка, по ширині буде більший. О, ось такий він. Чималенький. І печерички. Є такі, є маленькі, є ось такі. Зараз я покажу так, щоб не доставати. Ви вже самі побачите. Дощовиків було 4 чи 5, навіть більше були, ніж цей. Це буквально за 20 хвилин. Буквально пару днів назад сусід ходив по маслята, то він кругом був, то він теж назбирав всі великі і дуже багато червивих. Ну, що то, знаєте, жара. Дуже багато червивих. Ось такий улов. Ось. О, бачите. Довгенький. Не густо, ну і не пусто. В когось там, можливо, ще пішли гриби, хто там займається тихим полюванням. Пишіть в коментарі. До нових відео, всім приємного дня.